Слава Ісусу Христу! Чи можна приймати хрещення два рази? У символі віри ми молимося такі слова: «Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів». У символі віри ми визнаємо, що є тільки одне хрещення, яке людина може прийняти у своєму житті. Ні в якому разі людина за жодних обставин не може другий раз приймати хрещення. Тому що, згідно вчення церкви, це є тяжкий гріх. Навіть інколи є випадки, коли хрещення уділяється не в звичайних умовах. Для прикладу, хрещення уділяється у пологовому будинку. Інколи це може бути священник, який уділяє суто таїнство хрещення, зливаючи воду і промовляючи слова: «Хрещається раб чи раба Божа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І коли дитинка з Божою допомогою виживає, то священник, який довершує хрещення вже у храмі, він цього хрещення не повторює. Він просто довершує чин хрещення, не зливаючи другий раз воду і не повторюючи ці слова. Є інший випадок, коли може охрестити в небезпеці смерті навіть звичайна людина, мати чи хтось інший, який є в той момент біля дитини, а дитина перебуває в небезпеці смерті. Це хрещення так само є важливе, навіть якщо його уділила звичайна людина, не священник. А навіть і жінка, мати, може уділити хрещення своїй дитині в разі небезпеки смерті. І тому, коли є випадки, що людина, відходячи від церкви, йде в якусь секту, приймає наново так зване хрещення, вона чинить тяжкий смертний гріх, тому що хрещення жодним чином людина не може повторювати другий раз. Бувають випадки, коли людина є охрещена в українській церкві, чи це у православній церкві України, чи в греко-католицькій церкві, і батюшки, попи Московського патріархату перехрещують дітей чи дорослих людей, вони чинять так само тяжкий смертний гріх проти Бога, проти Духа Святого, тому що хрещення повторювати не можна. Хрещення, уділене один раз, воно витискає незатертий знак на душі людини. І воно залишається на душі людини ціле її земне життя і на цілу вічність. Тому хрещення повторювати ми ніколи не можемо, тому що один раз уділене хрещення, воно є дійсне на ціле життя і на цілу вічність. Амінь.